Довгоочікувана конкретна допомога чи чергова маніпуляція. Бійцям АТО держава пообіцяла надати земельні ділянки нібито за спрощеною системою та на пільговій основі. Коли справа дійшла до діла, земля різко знадобилась самій державі.
Люди, вы там погибаете.
Далі більше. Високопосадовці божаться, за ділянками звертаються не бійці, а аферисти.
Ті, хто воюють на сьогоднішній день, за земельними ділянками не звертаються.
Отже, чого варті слова чиновників та з чим повернуться вояки на передову?
Родилось распоряжение главы земагенции господина Рудика.
Сприйняли це позитивно, думали, що дійсно нам дадуть.
У нас є військовослужбовці, які беруть участь, і інші військові формування, які беруть участь у захисті територіальної цілісності нашої держави. І оскільки вони знаходяться постійно на сході, але вони фактично є соціально незахищеною верствою населення, тому спробувати їм допомогти у виділенні земельних ділянок.
Але увага! Ніякої спрощеної системи виділення землі для бійців АТО не існує. Особливих пільг також.
Просто громадянин звертається до органу земельних ресурсів, йому просто замість того, що він має сам шукати, де ця земельна ділянка вільна є, для яких цілей, то йому показують, що от є такі вільні земельні ділянки, такі вільні земельні ділянки, йому допомагають там скласти заяву, допомагають з планово-картографічним матеріалом. Якщо він звертається до наших державних підприємств, то вони по собівартості виконують зробити і землеустрій.
Середня вартість розроблення такої документації біля 1000 гривень, строки – десь півроку.
Вогнепальне осколочне поранення було правої грудної клітини і правої кульшової ділянки стегна.
Получил контузию в результате мина взорвалась, миновибухова травма.
Контузія була, ну, сильно мінно-вибухова травма, виходить.
Це ж контузія, це дуже серйозна як тема.
З бійцями спілкуємося у військовому шпиталі. Всі вони з 12-го батальйону тероборони Києва. Зараз на лікуванні. Як кажуть медики, відновлювати здоров'я тепер їм доведеться роками. Військові саме цього батальйону всередині серпня вивісили прапор України над міліцейським відділком на Луганщині. Тоді на передовій новина про землю дуже підняла бойовий дух, мовляв, воюють за державу, яка про них пам'ятає.
Мы сразу же активно начали собирать документы, все необходимые в виде копий паспортов военнослужащих нашего батальона, и подали этот пакет в земельную агенцию Киевской области.
Антон – підполковник, професійний військовий, служив у прикордонних військах, потім СБУ. Зараз заступник командира батальйону з роботи із особовим складом.
Получили ряд предложений. Вот есть земля в Пуще-Водице, есть земля в Чабанах, это научно-исследовательские институты, а земли это не обрабатывали.
Якобы со слов земельщиков так было. Ну, хорошо, все всех устраивало.
Більш того, про ці земельні масиви Міністерство оборони запитувало у Кабміну і у Міністерства агрополітики та продовольства.
Пропонується припинити право постійного користування земельними ділянками, які не використовуються у науково-дослідницьких цілях.
Розбиратись тоді часу не було, військові перебували на фронті.
Так, я чув про 10 соток землі, те, що нам повинні їх виділити, але ніхто нічого так не зробив. І в липні місяці, і в серпні, і в вересні, як бачите, до сих пір немає жодного нічого, ніякого результату, як такого. Тільки обіцянки і цяцянки.
В итоге, вот в первых уже числах октября я попал на лечение в госпиталь, да, ну и начал этот вопрос опять же поднимать. Вот, что было сделано? Может быть, за эти 3 месяца есть какие-то уже успешные решения того же Института земледелия или же там Пуще-Водицкий институт.
До нас звернулося більше 9 тисяч вже військовослужбовців. З них близько 4,5 тисяч вже надано дозвола на розроблення документації землеустрою. Тобто це ще не земельна ділянка, але це вже дозвіл на розроблення. Це з цих 4,5 тисяч. Більше 500 громадян отримали земельні ділянки,
Землю бажаючим виділили майже по всій Україні. Винятків кілька.
крім Донецької області, Луганської, хоча по Луганській області от у нас за останню інформацію вже надійшла заява, що якийсь громадянин, військовослужбовець хоче в Луганській області отримати земельну ділянку. І міста Києва.
Бійцям в наданні землі відмовили, та більш того, жодних нових пропозицій.
На нашу реплику, что эта земля вами не используется, потому что нам земельщики так сказали. Нет, ну что вы, она используется. Люди в этом погибаете, а мы, то есть, хоть, ну, в тот момент не обрабатывали, а сейчас резко нам эта земля понадобилась. Ну, так цинично, знаете, нам неприятно было.
Люстратор в Міністерстві агрополітики і продовольства на питання із землею відповідає сам пан міністр.
Державне підприємство «Пуща Водиця» веде свою господарську діяльність. Має молочно-товарну ферму, має кормову базу і повинно вести нормальний її розвиток. Чабани ведуть дослідницьку діяльність і виконують окремі завдання, які стоять перед Академією аграрних наук.
Позиція чітка: саме ці землі роздавати людям не можна. Більш того.
Оскільки ситуація вийшла в режим надати те, що можна, в режим взяти те, що хочеться. А то, що хочеться взяти, воно вже чиєсь. І коли мова йде про припинення постійного користування, це все одно, що я приходжу до вас в хату і кажу, ви знаєте, мені подобається та земельна ділянка, на якій побудований ваш будинок, давайте я собі її заберу.
Сразу обіцяють золоті гори, а в наявності. Якщо самому ви не доб'єтеся, то їх можуть виділити комусь, але ви їх не побачите.
Я так бачу, з нашим чи до нашого яке відношення, то прийдеться ще бігати не раз, неоднократно по кабінетах. Прийдеться воювати.
Якщо вони сказали, хай тримає своє слово, ми тримаємо своє слово, тримаючись там. Хай вони тут тримають своє.
Для всіх бійців надання землі вирішило б багато питань. Всі, з ким ми спілкувались, окрім Артема, одружені, мають по кілька дітей.
6 чоловік на трьохкімнатну квартиру. Це ви самі розумієте, <laughs> для людини такої, як я, я мрію про свою вже родину, про свою ж таку ж квартиру. А якщо у нас ще буде плюс п'ятеро, це не буде життя. Тому якби я зацікавлений в тому, щоб мені моя держава, чи люди, які пообіцяли, які відповідають за це, виділили землю, тому що якби мені будувати своє майбутнє, за яке я борюсь.
Всього ж в батальйоні більше 500 військових. Всі вони зараз на Луганщині. Близько сотні наразі в шпиталях. Така ситуація. Бійцям майже виділили цю землю, а потім кажуть, що вибачте, але ми цю землю 12-го батальйону.
Яким бійцям? Їхні прізвища які? Які їхні прізвища?
Ну, я знаю тільки, вони звертались в Держкомзем, першу, по-друге, в Міноборони, по-третє, в Мінагрополітики до вас.
До кого вони звертались? Хто розглядав їхні заяви? Я дуже поважаю всіх тих бійців,
І тут міністр резюмує.
але ті, хто воюють на сьогоднішній день, за земельними ділянками не звертаються. Вони воюють. Які дійсно зброю в руках стоять зараз на східних кордонах, от вони точно за земельними ділянками не звертаються.
Ось він, рівень наших українських високопосадовців.
А то, що під виглядом камуфляжу одягнутих людей приходять люди, і які майже вже виділені земельні ділянки, і в час війни єдине, чим вони займаються, забезпечення виділенням земельних ділянок в Києво-Святошинському районі, я думаю, що це не на часі сьогодні стоїть.
Ми не розпоряджаємося землями в місті Києві. Тут є Київська міська рада, якій нам надано повноваження по виділенню земельних ділянок, які розпоряджаються цими земельними ділянками, тому коментувати по місту Києва просто не можу.
Департамент земельних ресурсів Київської міськради.
На сьогоднішній день міською владою розробляється можливість виділення земельних ділянок не тільки 12-му батальйону, а в принципі всіх учасників АТО міста, які приймали участь від міста Києва.
Перших 10 гектарів, а це приблизно 100 земельних ділянок для вояків, чиновники знайшли у Деснянському районі міста.
Це район Биківня, ось ви бачите, да? І за цією територією.
Де ви ще планували відвести землю? В яких районах?
Ми зараз це опрацьовуємо, і я думаю, найближчим часом ми вам надамо таку інформацію.
Насамперед ділянки дадуть родинам загиблих та поранених.
Але, на жаль, місто Київ воно не резинове, всі це повинні розуміти. Це буде або земельні ділянки, або якась грошова компенсація. Тобто на сьогоднішній день буде створена комісія, яка буде вивчати кожне Конкретне чи питання, чи звернення таких бійців.
Проект рішення на перші 10 гектарів вже готовий. Затвердити його повинні на найближчій сесії 13 листопада. Ми обов'язково проконтролюємо, як чиновники реалізують свої обіцянки.